Вітаю! Розглянемо книгу «Ясне мислення. Перетворення звичайних моментів на надзвичайні результати». Шейн Перріш. Вступ. Уявіть собі, що кожного дня ви приймаєте сотні рішень. Більшість з них автоматично під впливом емоцій, звичок і шуму навколишнього світу. А тепер уявіть, що ви можете очистити своє мислення і почати діяти з чіткістю, впевненістю та мудрістю. Саме про це книга «Ясне мислення» від Шейна Перріша. Це не просто чергова мотиваційна книга, це практичний посібник із розвитку ментальної ясності, який допомагає уникнути помилок, бачити суть речей і приймати ефективніші рішення. Про Шейна Перріша, колишній співробітник розвідки Канади, який став одним із найвпливовіших мислителів сучасності. Він засновник популярного блогу та подкасту, де аналізує мудрість, ментальні моделі та уроки видатних людей. Його підхід базується на принципах з історії, психології, фізики, економіки. Все для того, щоб допомагати людям мислити краще, а не більше. Чому ця книга важлива? Ясне мислення навчає, як уникати тупого мислення, тобто автоматичних реакцій, які шкодять вашому прогресу. Книга показує, як розпізнати ментальні пастки, тренувати розумову витримку, формувати об'єктивний погляд на життя і, найголовніше, трансформувати звичайні моменти в виняткові досягнення. Розділ перший. Важливість ясного мислення. Чому ясне мислення – це суперсила сучасної людини? Шейн Перріш переконаний, успіх у житті не залежить не тільки від інтелекту або знань, а від здатності мислити чітко й ухваляти правильні рішення в ключові моменти. Ці розвилки трапляються не щодня, але саме вони формують наше життя. Що таке ясне мислення? Це вміння сповільнити хід подій у думок, зупинити автоматичні реакції, уникати впливу емоцій, страху, соціального тиску і діяти усвідомлено. Ясне мислення дає змогу відрізнити важливе від другорядного, приймати рідкісні, але стратегічно важливі рішення, бачити реальність такою, якою вона є, а не через викривлені призми емоцій. Що нам заважає мислити ясно? Емоції, страх, гнів, заздрість часто змушує нас діяти імпульсивно, шум, потік інформації, новин і порад, які заважають сфокусуватись. Ілюзії мислення. Ми часто переоцінюємо свої знання та контроль над ситуацією. Автоматизм. Замість думати ми діємо на основі звичок або страху. Ключовий меседж розділу.
Найважливіші рішення в житті потрібно приймати не на автоматизмі, а в стані максимальної ясності. Якщо ви хочете підвищити ясність своїх рішень, почніть із розвитку ясного мислення. Це не про те, щоб думати більше, це про те, щоб думати краще. Розділ 2. Вороги ясного мислення. Коли наш розум затуманений, ми не бачимо очевидного. У цьому розділі Шейн Перріш показує 4 основні пастки, які заважають мислити ясно і як їм протистояти. Перше. Емоції – головний саботажник логіки. Коли ми перебуваємо в стані страху, гніву чи хвилювання, наш мозок переходить на режим виживання, а не стратегічного мислення. Приклад. Під впливом страху можна втратити можливість, бо здається, що ризик надто великий. Порада. Зупиніться, дихайте, не приймайте важливі рішення в розпал емоцій. Друге. Упередження, когнітивні спотворення. Наш мозок створює ілюзії, ми переоцінюємо власні знання, шукаємо підтвердження власних думок, ігноруємо суперечливу інформацію. Найпоширеніші з них – упередження, підтвердження. Ми помічаємо лише те, що підтверджує нашу думку. Ефект якоря. Перше враження тримає нас на гачку. Порада. Намагайтеся мислити як протилежна сторона. Задавайте собі запитання: а якщо я помилився? Третє. Его. Коли ми мислимо не для пошуку істини, а для того, щоб виглядати розумнішими або правими, ясність втрачається. Цитата. Его не дозволяє нам змінити думку, навіть коли факти кричать про це. Порада. Дозвольте собі не мати рації. Це не слабкість, а сила. Четверте. Соціальний тиск. Ми часто діємо, як усі, щоб уникати осуду, навіть якщо внутрішньо не згодні. Приклад. Ви погоджуєтеся із групою, бо не хочете виділятися, хоча інтуїція каже інше. Порада. Пам'ятайте, ясне мислення часто вимагає незалежності. Підсумок. Ясне мислення – це не автоматична навичка, його потрібно свідомо обирати кожного дня знову і знову. Усвідомлення цих ворогів – перший крок до сили ясного мислення. Спостерігайте за своїми реакціями. Не реагуйте, аналізуйте. Розділ 3. Рамки для ясного мислення. Щоб мислити ясно, потрібно не просто уникати помилок, а мати структуру мислення. Надійні рамки, які допомагають бачити суть речей. Шейн Перріш ділиться простими, але потужними інструментами для ухвалення кращих рішень.
Перше. Рамка довгострокового бачення. Яке рішення зараз здається важким, але зробить життя легшим у майбутньому? Приклад. Вклад у навчання або здоров'я – це короткочасний дискомфорт заради майбутньої вигоди. Порада: прийняття рішень приходить з перспективи 5-10 років, а не 5 хвилин. Друге. Інверсія – думати від зворотнього. Замість «як досягнути успіху» спитайте, що точно приведе до провалу. Приклад. Щоб зберегти здоров'я, уникайте шкідливих звичок, а не лише шукайте корисні. Порада. Усуньте помилки, і прогрес стане природним. Третє. Мислення перших принципів. Замість копіювання чужих рішень, розбийте проблему на основи і створіть рішення з нуля. Приклад. Ілон Маск так підходив до ракетобудування. Не купувати, а створювати дешевше самостійно. Порада. Не вір лише тому, що так усі роблять. Став питання, чому саме так. Четверте. Стратегія оптимальної втрати. Не шукайте ідеалу, шукайте варіант, який працює достатньо добре, і з якого можна вчитись. Приклад. Почніть з мінімальної версії проекту і потім удосконалюйте його. Порада. Краще вчасно, ніж ідеально. Швидкий зворотний зв'язок – це паливо для якісного мислення. Підсумок. Рамки – це не шаблони, це інструменти, які дозволяють бачити суть і ухваляти розумні рішення незалежно від ситуації. Розділ 4. Інструменти та стратегії для чіткого мислення. Щоб мислити ясно, недостатньо лише мати правильне ставлення. Потрібно використовувати практичні інструменти, які допомагають уповільнити мислення, уникати емоційних рішень і бачити ситуацію глибше. Перше. Повільне мислення. Ясність перед швидкістю. Швидке мислення призводить до помилок, тоді як повільне – до точності. Стратегія. Після важливого запитання або виклику зробіть паузу. Подумайте, перш ніж діяти. Друге. Ведення журналу мислення. Писати – це мислити на папері. Це дозволяє побачити свої упередження, слабкі сторони та нелогічні висновки. Стратегія. Регулярно записуйте свої ідеї, рішення та думки. Потім аналізуйте, чи справдилися вони, чому так або ні. Третє. Правило «якщо тоді». Моделювання ситуацій заздалегідь допомагає уникнути імпульсивності. Стратегія. Складіть ментальні сценарії.
Якщо я відчую тиск, тоді зроблю паузу. Якщо мене спровокують, тоді я запитаю, що саме викликало цю емоцію. Четверте. Перевірка припущень. Ми часто діємо, ґрунтуючись на припущеннях, а не на фактах. Стратегія. Перед ухваленням рішенням спитайте себе, що я приймаю за правду, чи це дійсно підтверджено. П'яте. Мислення другого порядку. Дивися не тільки на прямий результат, а на наслідки наслідків. Стратегія. Перш ніж щось зробити, спитайте, які довгострокові ефекти цього рішення, що трапиться далі і після того. Підсумок. Ясне мислення – це не випадковість, це дисципліна. Використовуйте ці інструменти, і ваше життя стане ефективнішим, спокійнішим і мудрішим. Розділ 5. Подолання наших слабкостей. Навіть найрозумніші люди час від часу діють на автоматизмі, піддаються емоціям або приймають рішення, які суперечать їхнім інтересам. Цей розділ присвячений тому, як усвідомити і подолати свої внутрішні слабкості, щоб мислити ясніше і діяти ефективніше. Перше. Визнайте, що ми не раціональні. Люди не завжди мислять логічно, але можуть вчитися мислити краще. Порада: замість того, щоб намагатися бути ідеальними, визнайте свої схильності до помилок і створіть системи, які їх компенсують. Друге. Самоспостереження як інструмент. Ми не можемо змінити те, чого не бачимо. Стратегія. Щодня ставте собі запитання. Чи діяв я сьогодні автоматично? Де емоції взяли гору? Порада. Ведіть щоденник прийняття рішень і аналізуйте свої шаблони. Третє. Боротьба з его. Его шепоче: я вже знаю, я маю рацію, я не винен. Порада. Щоб мислити ясно, потрібно відмовитися від потреби виглядати правим і почати прагнути бути точним. Практика. Слухайте з наміром розуміти, а не відповісти. Четверте. Робота із стресом і емоціями. Ясне мислення неможливе в стані паніки або гніву. Стратегія. Перед ухваленням важливого рішення зробіть паузу, дихайте, дочекайтеся спокою. Практики: медитація, техніка, стоп-реакція, прогулянка. П'яте. Використовуйте зовнішні інструменти. Відповідальність і структура – це не вороги свободи, а її основа. Порада. Залучайте наставників або друзів для зворотного зв'язку. Плануйте наперед, щоб уникнути імпульсивності.
Підсумок. Наші слабкості не вирок, а виклик. Той, хто вміє бачити і працювати з власними обмеженнями, стає багатшим, сильнішим і мудрішим. Розділ 6. Створення середовища для ясного мислення. Ми переоцінюємо силу волі і недооцінюємо силу середовища. Шейн Перріш показує, що мислити ясно потрібно не лише змінювати себе, а й змінювати простір навколо себе. Адже саме середовище формує наші навички, вибори та стиль мислення. Перше. Приберіть інформаційний шум. У світі, що кричить, виграє той, хто вміє слухати тишу. Порада. Мінімізуйте новини, соцмережі, надлишок повідомлень. Виділіть щодня час для тиші, роздумів і концентрації. Вимкніть сповіщення, читайте глибокі тексти, а не заголовки. Друге. Організовуйте фізичний простір. Захаращений стіл, захаращений розум. Порада. Працюйте в одному чіткому визначеному місці. Приберіть усе зайве, залиште лише те, що допомагає думати. Мінімалізм не мода, а стратегія мислення. Третє. Збирайте оточення свідомо. Ви – це середнє арифметичне 5 людей, з якими проводите найбільше часу. Порада. Спілкуйтеся з тими, хто ставить складні запитання. Уникайте токсичного або поверхневого мислення в компаніях. Люди навколо вас – це дзеркало ваших рішень. Четверте. Створіть ритуали мислення. Ясність – це не разова подія, це звичка. Ідеї. Ведіть журнал рішень або щоденник роздумів. Починайте день з одного розумного запитання. Раз на тиждень влаштовуйте ревізію мислення. П'яте. Вимірюйте те, що має значення. Ми не завжди можемо контролювати результат, але можемо контролювати процес. Порада. Створіть систему простих показників, наприклад, скільки часу ви витрачаєте на глибоку роботу, скільки на споживання контенту. Середовище має сприяти продуктивності, а не відволікати. Висновок. Середовище – це ваша невидима суперсила. Не покладайтеся лише на силу волі, створіть такі умови, у яких ясно мислити найлегший варіант. Розділ 7. Зберігайте спокій. Ясність мислення неможлива без внутрішнього спокою. У цьому розділі Шейн Перріш пояснює, що спокій – це не слабкість, а потужний ментальний інструмент, який дозволяє приймати розумні рішення навіть у стресових ситуаціях. Перше. Стрес – ворог ясності. Коли ви в напрузі, мислите примітивно. Порада. У моменти стресу наш мозок переходить в режим «бий або тікай».
Це зменшує аналітичне мислення, і ми діємо імпульсивно. Перед важливим рішенням зупиніться, подихайте, візьміть паузу. Друге. Вчіться реагувати, а не рефлективно відповідати. Між стимулом і реакцією завжди є простір. У цьому просторі ваша свобода. Порада. Навчіться витримувати паузу перед відповіддю. Це дозволяє вибрати реакцію, а не діяти автоматично. Це ключ до емоційного інтелекту та ясного мислення. Третє. Спокій народжується з підготовки. Люди, які здаються спокійнішими, просто добре підготовлені. Порада. Готуйтеся до складних розмов. Плануйте, що скажете, якщо ситуація стане напруженою. Випрацьовуйте сценарії. Це зменшує тривогу. Спокій – це стратегія, а не удача. Четверте. Створіть свої ритуали відновлення. Спокій – це звичка, яку треба тренувати щодня. Ідеї. Ранкові або вечірні прогулянки, медитація або глибоке дихання, писання в щоденнику, час без екранів. Спокій не з'являється сам, його потрібно створювати. П'яте. Керуйте внутрішнім діалогом. Ваші думки не факти, ви не ваші емоції. Порада. Зупиняйте деструктивні думки. Я все зіпсую, у мене не вийде. Замініть їх на конструктивні. Я зроблю все можливе. Я все ж таки справлюся. Тренуйте внутрішнього друга, а не критика. Висновок. Ви не зможете мислити ясно, якщо не зможете зберігати спокій. Спокій – це навичка, його можна тренувати як м'яз. Розділ 8. Повернення на правильний шлях. Ми всі збиваємося з курсу. Важливо не падіння, а те, як швидко ми відновлюємося. Шейн Перріш. Перше. Чому ми збиваємося з курсу? Життя не прямий шлях. Ми всі іноді відволікаємося, робимо помилки або приймаємо хибні рішення. Причини – стрес і втома, надто багато завдань, негативне оточення, втрачений фокус. Друге. Раннє розпізнавання відхилення. Чим довше ви йдете не тим шляхом, тим важче повернутись. Порада. Розвивайте самоспостереження. Звертайте увагу на сигнали. Ви дратівливі, неефективні, нехтуєте важливим. Як тільки помічаєте, робіть паузу і запитайте себе, чи я зараз там, де я хочу бути. Третє. Маленьке коригування – велика різниця. Не обов'язково різко змінювати курс. Іноді достатньо маленького коригування, щоб повернутися у правильному напрямку. Метод 1%. Поліпшуйте щодня на 1%.
Один крок, одне рішення, один вибір. Мікрозміни створюють макрорезультати. Четверте. Виправляйте, а не карайте. Ви не повинні ідеалізувати послідовність, ви повинні ідеалізувати повернення. Порада. Не карайте себе за помилки, навчіться прощати себе і рухатись далі. Відновлюйтесь, як тільки можете, без драм. Це не провал, це частина процесу. П'яте. Створіть систему повернення, ритуали для повернення на шлях, щоденне вечірнє запитання. Чи я сьогодні зробив щось для свого напрямку? Трекінг звичок, партнери відповідальності. Не покладайтесь на силу волі, створіть структуру, яка тримає вас. Висновок. Ясне мислення – це не завжди прямий шлях. Але з навичкою повертатись ви завжди прийдете туди, куди хочете. Пам'ятайте, ніхто не ідеальний, але ви завжди можете відновитись. Розділ 9. Перетворення звичайних моментів на надзвичайні результати. Найбільші зрушення в житті відбуваються не через героїчні вчинки, а через послідовність маленьких дій, виконаних з розумом. Шейн Перріш. Перше. Великі зміни починаються з дрібниць. Шейн підкреслює, звичайні моменти – це будівельні блоки великого успіху. Не варто чекати ідеального моменту чи натхнення. Треба діяти прямо зараз, хоч і невеликими кроками. Маленьке вдосконалення щодня, велике зусилля час від часу. Друге. Ясне мислення плюс дрібні дії дорівнює масштабні результати. Коли ви чітко знаєте, чого прагнете, навіть дрібні дії, спрямовані точно в ціль, дають серйозний ефект. Порада. Щодня ставте собі запитання, чи наближає мене це до моєї мети? Третє. Сила повторення. Чудо не в складності, а в послідовності. Шейн пояснює, що стійкість і повторюваність набагато ефективніші, ніж сплески емоцій. Приклад. Один день правильної звички нічого не змінить, але 100 таких днів змінять життя. Четверте. Вибирайте розумні моменти. Ви не зможете контролювати все, але ви можете вибрати моменти, де розумніше діяти і мислити. Порада. Знайдіть свою точку сили дня. Наприклад, одна година зранку без телефону дорівнює продуктивність усього дня. Якість одного моменту здатна підсилити вашу добу. П'яте. Відкривайте нові двері. Шейн говорить, іноді досить одного запитання, однієї розмови, одного рішення, щоб змінити напрям життя. Шанси приходять до тих, хто готовий скористатися моментом. Висновок. Немає звичайних моментів, якщо ви дивитесь на них ясністю. Щоденні дії, виконані свідомо, це є головний шлях до надзвичайних результатів. Думайте ясно, дійте просто, повторюйте щодня. І не забудьте, саме з таких моментів складається велике життя.
Підсумок книги «Ясне мислення» Шейн Перріш. Ви не можете контролювати все, але ви можете навчитись думати ясно. І саме це ваша суперсила, Шейн Перріш. Перше. Ясне мислення дорівнює життєва перевага. Мислити ясно означає бачити реальність без ілюзій, діяти з розумом, ухваляти виважені рішення. Це навичка, яку може розвивати кожен, незалежно від освіти чи досвіду. Друге. Вороги ясності, емоції, поспіх, его, тривога, самовпевненість, поспішність, фільтри минулого досвіду – всі ці фактори заважають бачити суть і заважають приймати хороші рішення. Третє. Інструменти ясного мислення. Мислення в рамках. Звичка ставити кращі запитання. Мислення другорядним рівнем. Думай на скільки кроків уперед. Спостереження за собою. Метапізнання. Четверте. Маленькі дії плюс розум. Масштабні зміни. Успіх не залежить від героїчних вчинків. Він народжується з щоденних дій, що повторюються з якістю. Звичка мислити чітко – це найкраща інвестиція в себе. П'яте. Прийміть себе і працюйте над слабкостями. Замість того, щоб ігнорувати свої недоліки, книга закликає усвідомити їх, прийняти і працювати над ними. Самосвідомість дорівнює основа змін. Шосте. Зберігайте спокій. Під тиском приймаються найгірші рішення. Спокій – середовище для ясності. Навчіться заземлятися, брати паузу, знижувати емоційний шум. Сьоме. Перетворюйте звичайне на надзвичайне. Великий успіх народжується не з натхнення, а з послідовного втілення простих правильних дій у буденних ситуаціях. Головний висновок: ясне мислення – це не розкіш, а навичка, яка змінює ваше життя. Вона дає вам силу бути ефективнішим, розумним, спокійним і впевненішим, незалежно від обставин. Якщо ви хочете досягнути більшого, витрачаючи менше енергії, почніть із мислення. Це ваш внутрішній важіль для зовнішніх результатів. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.